Щодня Рівненський зоопарк відкриває свої двері для відвідувачів, запрошуючи у світ дикої природи. За яскравими враженнями та позитивними емоціями сюди приходять не лише рівняни, а й жителі з усіх куточків України, а також іноземні туристи.
Звичайно, що з настанням потепління кількість відвідувачів у нас збільшується, але окрім того, з настанням уже тепла всі наші тварини знаходяться у літніх вольєрах, тобто наші відвідувачі можуть їх побачити. Звичайно, що кожна тварина у своєму вольєрі має свій окремий такий куточок, таке ніби укриття, куди в разі чого вона може собі перейти, там сховатися.
З приходом теплої погоди ремонтна бригада зоопарку оглядає всі вольєри, перевіряє їхню надійність та безпечність для тварин. Лише після цього звірів поступово випускають на літні майданчики. Проте теплолюбиві тварини, такі як капібари і тапіри, поки що залишаються у зимових приміщеннях. Для їхнього комфорту потрібна стабільна температура не нижче плюс двадцяти градусів в день і не менше плюс п'ятнадцяти вночі.
Травень у нас такий доволі прохолодний із заморозками, тому в нас ще досі працюють деякі котельні, тому що, окрім того, що тварини цілий день, в принципі, можуть перебувати на вулиці, на ніч вони зазвичай переходять до будиночків, деяких тварин працівники особисто перекривають, аби їм було також тепло та комфортно.
З початку року у зоопарку поповнились родини деяких видів тварин. Зокрема, народились малюки нігерійських карликових кіз, чотирирогих та карликових овець, павіанів, гамадрилів і кенгуру. Новонароджені швидко адаптовуються, проте іноді трапляється, що вони відмовляються від материнського молока. У такому випадку доглядальники годують їх із дитячих пляшечок.
Загалом в зоопарку налічується близько двохсот видів тварин, багато з яких занесені до Міжнародної червоної книги та Червоної книги України. Зоопарк – це не лише місце для розваги, хоча цього в нас також вдосталь, як для дітей, так і для дорослих. Передусім це осередок турботи про тварин, збереження біорізноманіття, а також осередок екологічної освіти.
Із настанням більш стабільної і теплої погоди у Рівненському зоопарку планують провести низку тематичних заходів. Зокрема, відвідувачі зможуть взяти участь у Дні черепахи чи події, присвяченій котячим тваринам. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.